Безробіття, знецінення гривні, кредитний колапс – саме цими страшними речами нам запам'ятається нинішня рецесія. За останній рік вони лишалися топ-темою медіа і гроші та ціни, зокрема Деш, постійно тримали на цьому оку. Та сьогодні я хочу презентувати вам нову серію репортажів, робити які нам особливе задоволення. Вони про приємності, якими ця економічна негода подарувала нашим гаманцям. Слухайте далі Миколу Гострого.
Коньяк, французький апельсиновий лікер та півлимона. Адам Ховел робить улюблений коктейль «Сайдкар» на своїй новій кухні.
Ідеальний літній коктейль. Угу.
Інгредієнти коктейлю не з дешевих. Можливо, ще місяць тому вчитель англійської пан Ховел і не міг би собі його дозволити. Але він поміняв квартиру за сімсот доларів на ту, що по шістсот. Кімнат стільки ж, ремонт той же. Тільки тепер ще й на транспорті економія. Його роботу майже з вікна видно.
Ні, не видно. В трьох хвилинах ходьби від роботи. І це мені дуже, ну, там, подобається. Ну і центр, там, бари, кафе, паби.
А головне – ринки. Тільки це вже друга історія.
Продаємо салат, руколу, петрушку, базилик, все свою продукцію.
Криза подарувала продавцям на ринках друге дихання. Вона спустошила полиці у супермаркетах і зробила малорентабельною велику торгівлю, де все псується і утилізується. А тут свіже, зі свого городу. Пані Валентина збила ціну на пару копійок, і увесь клієнт тепер до неї ходить.
Да, до, до нас. Тут більш-менш дешевше, ніж в супермаркетах.
Отже, час рубати капусту. Ну, або огірки з помідорами. Микола Гострий, Дмитро Христенко, Олексій Іванченков, ТВі.
І в наступні тижні якраз поговоримо про інші позитивні сторони цієї економічної кризи. І слідкуйте за нашим ефіром. Далі подивимося на курси валют. Вони попереду у грошах та цінах. Сьогодні укріплення гривні в обмінниках загальмувалося, та в офіційних розцінках на валюту важливі зміни. Далі подивимось. Це сьогоднішній фініш для валют у пунктах обміну. Бачите, у гривні скромні успіхи. А курс долара скинув копійку, а курс євро – дві. Далі кращі ціни на валюти в регіонах. Тут для вас найдорожча купівля та найдешевший продаж – долар та євро. І тепер на екрані розцінки від ен бе у. Долар за добу там втратив копійку ціни. Тепер це сім шістдесят два, євро лишився аж десяти копійок.
Нафта знецінюється стрімко тим часом. Сьогодні вперше із травня вона опинилась у п'ятдесятидоларовій зоні. Нафтові торгівці готують нас на подальше здешевлення барелю. Можливо, це ще буде чотири-п'ять доларів. Це бачите сьогоднішню нафтову вартість у Нью-Йорку. Вона падає через розповсюдження скептицизму серед інвесторів, які не вірять, що глобальна економіка зможе почати відновлюватись у цьому році. Контактуйте з грошима та цінами, якщо маєте що розказати про власні способи економії у важкі часи. Пишіть про це на наш мейл гроші песик ті бі ай крапка ю а, бачите його на екрані. Ще нагадаю, як можна залишити нам відеомеседжі. Відкрийте для цього YouTube канал TVi за простою адресою youtube крапка com слеш ті ві ай ю ей. Зліва натисніть Send Message і приєднайте до листа ваше відеоповідомлення. Як бачите, все дуже просто.